Коли ти орендуєш житло, хочеться витрачати мінімум, але економити треба з розумом. Економити можна на декорі, не обов'язково купувати дорогі картини, плакат, гірлянда чи свічка з IKEA – вже затишок. Побутових дрібницях, органайзери, посуд, полиці. Все це можна знайти бюджетно. Текстилі. Пледи й подушки не обов'язково мають бути дизайнерські. Головне – комфорт і стиль. А ось на чому економити не варто. Хороший матрас або наматрасник. Твоїй спині байдуже, що квартира зйомна. Освітлення. Хороше світло – це настрій і очі. Купи нормальну лампу. Безпека, замки, страхування, техніка. Тут краще не ризикувати. А якщо ти шукаєш житло для оренди у Празі, пиши плюс в коментарях, і наш менеджер з тобою зв'яжеться, щоб допомогти підібрати найоптимальніший варіант саме для тебе.